MIDO Multifort Skeleton – це годинник, що поєднує архітектурну чіткість і механічну майстерність. Корпус виготовлений зі сталі діаметром сорок два міліметри та товщиною десять і шість міліметрів, а також має браслет шириною двадцять два міліметри. Скелетований циферблат чорного кольору з декоративними смугами відкриває погляд на автоматичний механізм з запасом ходу до вісімдесяти годин та баланс пружиною Nivachron, що забезпечує стійкість до магнітних впливів. Скло сапфірове з антибліковим покриттям, задня кришка прозора, що дозволяє спостерігати за рухом механізму, а водозахист до ста метрів робить годинник придатним і для активного щоденного носіння. Ця модель – вибір для тих, хто хоче часом керувати не лише стрілками, а й власним стилем. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія, а ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.